Політолог-міжнародник, він вже з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброї ночі.
Отже, скоро Камалу Харріс висунуть кандидатом від Демократичної партії. На вашу думку, на чому буде базуватись її передвиборча програма? Чим вона буде відрізнятись від програми Джозефа Байдена? І чи буде?
Ну, так, дійсно, з високим ступенем ймовірності все ж таки, скоріш за все, буде пані Камала Харріс, тому що тут ще минулого тижня навіть не всі в Америці були цьому переконані, або люди, хто обізнаний, експерти, які дійсно знаються на американській ситуації, ще були можливі різноманітні припущення, хоча і тоді вже ну, чи за деякими ознаками вже було, да, можна було припустити, що все ж таки. Ну, за великим рахунком, якщо говорити безпосередньо про те, що чим буде відрізнятися, то можемо говорити про те, що однозначно програма, з якою йтиме пані Камала Харріс, це традиційна програма більше для демократів. Це не настільки радикальні речі, як є у Дональда Трампа. Слід, до речі, зазначити, що у Дональда Трампа теж він не є, да, настільки прям традиційним республіканцем, як це було історично. Да. Тобто там у нього багато експромту, багато речей, які, да, тут достатньо несподівані. Але що точно можна сказати, чим кампанія не надто там, наприклад, відрізняється, що це певний такий, ну, я б не став говорити про там однозначно там ізоляціонізм, да, Сполучених Штатів, але такий певна тенденція до замикання Сполучених Штатів у собі, у розбудові її всередині, менше втручання, точніше навіть не втручання, да, менше активність у зовнішній політиці, незважаючи на те, що у риториці наприклад, у Трампа зберігається, да, ось це то, що Америка повинна вирішувати те, все, да, там і втручатися, але насправді ось це те, що я гадаю, певним чином наразі єднає. Да? Тобто ось такі є певна тенденція до такого, якщо не ізоляціонізму, то не надто високої активності Сполучених Штатів у світі.
Пане Дмитре, якщо таки демократи висунуть Камалу Харріс, то у кого шанси на перемогу вищі? У кандидата від республіканців Дональда Трампа чи таки у демократичного кандидата?
Ну, поки що важко говорити. Що точно можна сказати, що ось ці прогнози, про які йшлося після замаху на Дональда Трампа, що це після цього важко з ним боротися і це вже означає перемогу, вони точно не виправдалися, бо ми бачимо, що відбувається зростання Камали Харріс. Ми бачимо, що є певні здивування в цьому плані у команди Дональда Трампа. І ось ці заяви щодо якраз дебатів, вони є такі достатньо теж показовими, да, що я, мов, і так випереджаю, на що воно потрібно, хоча зрозуміло, що насправді там йдеться про таку статистичну похибку і розрив, ну, може змінитися. Тобто я поки що тенденція на ріст у Камали Харріс, вона є більшою. І, до речі, тут зрозуміло знову ж таки чому, що, ну, є люди в Сполучених Штатах, які такі вони прибічниками республіканців, але які не бажають голосувати за Дональда Трампа. Можливо, що ось тут за цей рахунок, але тут, ну, треба все ж таки бути більш зануреним в цей контекст американський для того, щоб розуміти. Тут мені трошки важко сказати в цьому плані.
А чи можна вважати, що Дональду Трампу більш комфортніше було б змагатися з Джозефом Байденом?
Гадаю, що так. Гадаю, що це десь, і це, до речі, певним чином і помітно. Да? Тобто, тим більше, що вже, ну, скажімо так, команда Дональда Трампа і його прибічники однозначно вважали, що вони перемогли на дебатах. Більше того, мабуть, що це дійсно певним чином було для спонсорів команди демократів, власне, для демократичної партії теж здалося саме так, чому після цього тиск на Джо Байдена посилився щодо його сходу з боротьби. Да? Тобто, нагадаю, що тут певним чином воно було побудовано, чому і була така потім достатньо нервова реакція. Знову ж таки, Камала Харріс дещо нестандартно зараз вийшла. Тут, до речі, можна згадати навіть і таку кампанію чорного піара проти Ді Венса, да, якого висунув Дональд Трамп на віце-президента. І це така несподівана активність її риторика. З'ясувалося, що вона може, да, говорити дещо по-іншому, ніж звикли, тим більше, що тут досвід прокурорський. Тому так, я гадаю, що тут в цьому плані так однозначно це було б, скажімо так, там стратегія була опрацьована і тактика також, як робити.
Пане Дмитре, дякую вам за те, що долучилися цієї ночі.
Дякую.
Бережіть себе, тому що повітряна тривога триває. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Друзі.